Бита, крашена, утоплена.
З приводу бита крашена, так, я не буду там цього скривати і не казати.
Я вже все забрав, там все куплено, все продано.
Стриптіз, не бачить.
Ну, давай, це не стрип. Дайте мені автомобіль, любий. Мені поїбать. Я
Планка, ну, вже задерта. Ну, скільки бабок витратив на це все, на підготовку, на...
<laughs>
Там мені подарують машину. Ну, там фактично, да, в тату-фестивалі вона розігрується, але ж там зрозуміло, що, ну, машина вже моя. Тобто можна навіть не брати участь.
Як перемогти абстракціоністу? Як ти думаєш, наскільки гарно це спрацює?
не знаю.
Загалом дуже крута тачка, насправді дуже ефектно виглядає, як сказав Сергій. Ляпс, та й все. Так, питання, да, нащо ми в 11 ранку приїхали на ВДНХ?
Я приїхав за машиною.
Приїхали затестити машину.
Що за 10? Я приїхав її забрати. Можете вже участь навіть не брати. Я вже все забрав, там все куплено, все продано.
Що, друзі, всім привіт. Ви на каналі ЗАТАТУЙ. Знаходимось під таким деревом з Андрюхою. Якщо більш конкретно, то на ВДНХ. Оп. І ми сюди. Оп, чікс. Приїхали не просто.
Пиздец.
Приїхали, я сюди приїхав з Андрюхою. Андрюха хоче машину забрати.
Ну, да, смотрите, там така тема, да.
Раніше часу.
Буде тату-фестиваль скоро, 11 травня, але там мені подарують машину. Ну, там фактично, да, в тату-фестивалі вона розігрується, але ж там зрозуміло, що, ну, машина вже моя. Тобто можна навіть не брати участь. <laughs> От, я приїхав її там оцінити, чи нормально, чи не нормально все, тому що щоб до фестивалю підготувати її, там, порихтувати трішки і так далі. Ну і все, 12 там травня мені її вручать остаточно.
<laughs> Що ж вже знімати, я думаю. Що там, гуд все. Так, друзі, всім привіт. Ми на ВДНХ. От позаду нас такий класний, класнючий банер з класною подією. Біля мене Сергій Пецух, він же Сергій Веспер, він же Сергій Мейк Тату. Привіт!
Вітаю.
Ми сьогодні зібрались, ну як зібрались, зустрілись з Сергієм на ВДНХ, щоб поставити питання, тому що фестиваль уже через тиждень.
Да.
Київська тату-конвенція. Скажи, як взагалі підготовка, все готово, чи, можливо, є якісь нюанси якісь?
Все готово, повним планом йде. Нюансів дуже багато, тому що організовувати зараз любий двіж під час війни це дуже складно і складно, але я розумію, що без цього просто тату-сфера буде помирати наша.
Скажи, тату-конвенція в 2024 році несе навантаження на культуру?
Фест не такий, як робили його до цього. Ми хочемо зробити його якраз не камерним, а свого роду його більш масштабувати, ну, соціально для звичайних людей, щоб вони прийшли, не побачили просто, що там б'ють татухи, а щоб це був захід, де І волонтерка буде, і буде різні заходи, у нас буде реслінг.
Реслінг?
Да, це такий інсайт. Федерація реслінгу в Україні з'явилась, і хлопців треба підтримати, і ми їх запросили. У нас буде перший український реслінг. І дуже-дуже багато ось таких плюшок. Тобто людям, які прийдуть, вони не будуть заточені на те, щоб тупо стати і дивитися за татухами. Вони можуть відпочивати.
Угу. Загалом буде дуже цікаво, і сьогодні в цьому випуску буде дуже цікаво, тому що ми побачимо цю машину, вже цей Ford Mustang, побачимо павільйон і поспілкуємося з Серегою, тому...
І хто не придет на конвенцію, тот лох. Это ж Дімин влог, да?
Да.
Я можу вести себе як бидло, да?
Да.
Вот, потому что в своем инстаграме так не веду. Кто не придет, тот вообще, блядь, проебет, пизде, лошара, еб...
Лошара, обоссышь.
Ну, не, <laughs> блядь, это ты уже перебираешь. Короче, Понял.
Это мой влог. <laughs> Мой базар.
<laughs> Буде цікаво, треба приходити.
Да. Ти сказав, що не потрапимо в павільйон, тому що там якась подія була, вони ще не встигли.
Угу.
Опиши, як це буде відбуватись для людей, які не були на тату-фестах, хто не бачив, як це розташовано, як це все буде.
Так, зараз ми не зможемо потрапити, тому що була країна книжок, це також дуже, ну, крупний, великий фестиваль був книжковий. Я їм дуже респектую, тому що вони зібрали дуже багато народу. Тут вони задіяли весь ВДНХ, всі павільйони абсолютно. А якраз зараз там відбувається демонтаж і монтаж нашої конвенції. А що люди побачать? Побачать вони майстрів, вони побачать дуже багато крутих татух, зможуть зробити татухи обов'язково за донат, зможуть смачно поїсти, смачно попити, побачити реслінг, побачити музикальні...
Угу. Стриптіз, я бачив.
Ну, давай, це не стриптиз, а танці на пілоні.
Окей.
Да, що ще буде? Буде багато чого, буде багато виступів різних людей і команд. Але програму ми вже, в принципі, виложили в Інстаграм, її можна буде подивитися там. Але можу сказати наперед, що людині, яка прийде не тотожня до тату-сфери, їй буде чим зайнятися, вона зможе відпочити, смачно поїсти, потусити, побачити музикальні якісь там концертик невеликий, обов'язково зробити собі круте татуювання.
Задонатити.
До речі, студія буде 619, це Нєшева.
Угу.
Я вважаю, це одна з найкращих майстринь України. Її студія буде робити татуювання за донат.
Ого.
ЗАТАТУЙ своє тіло.
Він весь в вашому розпорядженні.
Так, він, другий поверх, він також наш, але ми його не задійствуємо. Чому? Тому що туди важко потрапити звичайній людині, там третій майже поверх це, і ми розуміємо, що туди люди не будуть доходити, дивитися.
Угу.
І також вулиця, задній двір великий, там понад 12 тисяч квадратних метрів. Там буде якраз ця локація для відпочинку.
і проведення свого часу культурно, так сказати.
Окей, якщо це відкрита інформація, скільки вже тату-майстрів зареєстровано? Ну, реєстрація вже закрита.
Да.
От, скільки реальних буде учасників?
Ми її закрили майже через місяць. У нас був ліміт. Ми не хотіли збирати прям дуже багато, але ми не знали, скільки зберемо, тому що багато майстрів просто поїхало і зараз виїжджає.
Угу.
Тому ми зібрали 150 тату-майстрів і на цьому зупинилися.
Ого! Так 150 це з усієї України, за кордону хтось.
Ні, нікого нема за кордоном.
От, на жаль, в даній ситуації.
Був хлопець, було декілька поляків і німець, які хотіли приїхати, але треба було отримати візу зараз в Україну.
Ага.
І, ну, саме розуміємо, що люди, тату-майстри – це люди такого вільного польоту.
Угу.
І займатися документами і тому подібне не для роботи, а просто для відвідування якогось заходу, це, ну, це важко, складно.
Ну да. Ти приймаєш участь в тату-фестивалі, але, наскільки я знаю, ти не будеш номінуватись на...
Ні.
Чому?
На що воно мені треба? Ну, там штука в тому, що я не вірю в об'єктивність оцінювання взагалі, і мені особисто, я не зможу там сконцентровано попрацювати. Чому? Тому що в мене дуже багато учнів, які вже грозяться, коротше, що все, ми прийдемо до тебе, там прийдемо спілкуватися і так далі. На минулому потоці в мене було 150 учнів, я більш ніж певний, що 50 з них точно будуть на ту конвенції, і що навіть якщо вони, ну, знаєш, разом всі прийдуть, то 2 часи, 2 години мені потрібно на них витратити. Тобто є ще люди, які мене просто знають, які захочуть поспілкуватися та так далі. Тому, ну, мені просто брати участь в номінації, знаєш, щоб взяти машину, то, блядь, я пойду і собі куплю машину. Мені не так цікаво. Мені більше цікаво саме поспілкуватися з людьми, пошарйобитися по фестивалю, познайомитися з майстрами і так далі.
Ага.
Тому я для себе вирішив, що, типу, ну, особисто для мене ця конвенція не для перемоги, а чисто, щоб покайфувати. А от там майстри, да, ну, типу, хто хоче перемогти, ну, це буде заруба, прикольно буде.
Да, окей, там уже виставили дуже багато майстрів. Як ти думаєш, в кого є шанси? Ми вже побачили, хто приймає участь.
Да.
От, в кого є шанси забрати.
Либо колаба, якщо буде якась дуже кльова. Ну, скоріш за все, забере колаба, тому що, знаєш, ну, колаба ж, будь-яка колаба, там 2, 3, 4 майстри, вона участвує в гран-прі. І будь-який один майстер також участвує в гран-прі. Це трішки дивно для мене, тому що, ну, три майстра, кльових три майстра, вони не можуть програти одному майстру, яким ти кльовим не був. Але коли ти робиш масштаб всієї ноги, наприклад, як роблять зазвичай на конвенціях, просто роблять зовнішню частину ноги, це виглядає дуже епічно, це виглядає дуже велико, і, ну, ти не можеш таким програти. Я бачу, нещодавно конвенція в Польщі була, там, по-моєму, в Варшаві, і там, да, виходять на сцену для гран-прі вручати, і там було просто там 5 чи 6 ніг просто, тобто всі робили ноги. Тому, відповідно, ну, хто візьме? Ну, або якась кльова колаба, або якийсь дуже кльовий кольоровий реалізм, або жужа.
ЗАТАТУЙ своє тіло. Окей, я розумію, що ти як організатор не можеш там ставити на когось там, ну, умовні ставки, хто переможе, але за кого будеш вболівати з тих учасників, хто вже виставлений, в кого найбільші шанси на перемогу?
Ти знаєш, якщо дивитися так, я буду болівати за молодими майстрами, які будуть перший раз відвідувати фест, які будуть перший раз робити свої татуювання на загал.
Угу.
І я буду болівати за них, тому що для них це буде безкінечно цінно. А для деяких майстрів це, ну, виграй, виграв. Деякі їдуть просто тупо залутати мерч, фарби, голки і тому подібне. Так, у нас в цьому році ми вибили спонсорування від World Famous, Динаміку, Веспер спонсорує, Алегорія, Make Tattoo, здається, так, і Make Tattoo, і Tattoo Finder.
Угу.
Що буде майстру? Майстер отримує від Алегорії три фарби, це буде Sample Pack, від Динаміка три фарби Sample Pack і від World Famous Sample Pack.
Ого.
І там ще багато мерчу разного, там лояліті оці і тому подібне.
Жорстко, дуже багато всього. Тому, то вже не зареєструєтесь. Загалом приходьте просто подивитися на це все, бо буде неймо.
Загоєні можна зареєструвати ще.
О, загоні. За загоні теж отримують, ну, якщо хтось реєструє, чи тільки ті, хто роблять?
Ні, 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 ні. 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 Ті, хто витратив свої сили, гроші, взяв свої кушетки, все, так сказати, барахло своє, взяв це в чемодани і приїхав в Київ, орендував собі хату і там подібне.
Ага.
Ну, потратив на це дуже багато часу, сил. Ми хочемо просто нагородити за це, що вони в такий складний час під час війни готові їхати, працювати і підтримувати тату-культуру.
За старання. Супер.
А є такий прикол з загоєними, що приїжджає тільки учасник і реєструє свою номінацію, як в Європі буває.
Ні, ні. Це я вважаю, що, до речі, в Європі не завжди так. В Європі, наприклад, останні фести в Польщі. Я вважаю, що зараз Польща просто виїбе нахер по фестам всіх в Європі. Якщо ти не приймаєш участь у фестивалі, не працюєш в боксі, то ти не можеш виставляти загоєну.
Це логічно.
Отак от.
Да.
Отак.
Ми на наступний рік будемо також так робити.
Я знаю, що ви викатили прям новий підхід до оцінювання татуювань. Там буде присвоюватись порядковий номер майстру, і ну, судді не будуть бачити, чия це робота.
Так.
Як ти думаєш, наскільки гарно це спрацює?
Не знаю. Коли я це планував, і до мене, я завжди хотів це зробити, ще коли їздив там по іншим конвенціям нашим, і я завжди мене поражало те, що виходить там планово там Петрович, і всі знають, що це Петрович, і він зробив, я знаю навіть такі ситуації, коли він зробив роботу, і вона не дуже класна, але кажуть, ну це ж Петрович, він же ж зазвичай він класно б'є, ну трішки, трішки десь не дотягнув, ну хуй з ним, типу, і піднімали його.
Угу.
Я хочу цього позбавитися і так, щоб всі були. Я розумію, що багато робіт майстри знають, як вони виглядають і тому подібне, так.
Ну, почерк у кожного є.
Але дуже багато робіт і не знають.
Угу.
Тому будемо експериментувати.
Звісно, це не панацея, але в такому випадку, ну, та хер знає, як зробити так, щоб взагалі не знали, чия це робота і як об'єктивно оцінювати. Будемо надіятись на професіоналізм судді, що не буде такого панібратства, тому що така мінімальна штука, але вона може зіпсувати враження і потім, чому не приїжджають з Європи до нас майстри. Надіємося на ваш професіоналізм, шановні судді. Сергію, чому саме ці люди, які в суддях, чому саме вони? За якими критеріями, за якими, як обирав?
Я як не майстер, я обирав тупо по стильовості. Я перерахую швиденько всіх суддів. Це буде Сергій Шатун, чого я його вибрав, тому що це чувак максимально стильовий, він знає, що таке стиль, і він гуру навчання. Якщо людина вміє навчати, я вважаю, що в нас в країні мало людей, які вміють навчати, то він зможе оцінити роботи. Ткач, ну тут кращий графіст України, тобто там всі роботи кажуть за нього. Кадацька.
Кадацька.
Кадацька крута ЧБ реаліст-майстер, вона робить нереальні роботи, тим паче в ЧБ в Україні є майстри класні, які можуть судити, але вона, ну, я вважаю, для мене, ну, одна з найкращих.
Нам надо в судді дівочку, ти такий, Кадацька.
Да.
Перша думка була. Окей.
Ні, були ще майстри наші українці, які переїхали в Європу або поїхали під час вже повномасштабного вторгнення, але вони вже все такі, типа, навіть не буду відповідати вам.
Угу.
А якщо брати далі, це Гончарук. Це крутий майстер, який попаяний просто на татухах. Я попаяніших людей на татухах ще в своєму житті не бачив, тому що це людина, яка може сісти ото, блядь, на добу пропасти в книжках по татуюванню і так далі. Тобто, да, я знаю, що він пише, і я думаю, що вона колись вийде, і вона роз'їбе не тільки Україну, а й світ.
Він пише книжку зараз по татушкам.
І Артем Цицилін. Ну, блядь, Цицилін.
Ну да.
Тут якби нема чого сказати, це крутий майстер, який дуже круто реалізує кольоровий реалізм в абстракції. І Сергій Мазур. Ну, кращого неотрадіста, який може оцінити традік, скул і тому подібне, немає сенсу шукати. Тому Сергій Мазур, він також в составі суддів.
Окей, ти назвав суддів, у мене одразу таке питання з'явилось. Як перемогти абстракціоністу? Як ви?
Графіка – це графічне татуювання.
Да. Да? А як майстри будуть оцінювати абстракцію? В основному всі реалісти і...
Оцінюєш же ж як? Ти можеш набити єбейший реалізм на всю ногу, але він може бути перепаханий, неправильно анатомічно розміщений і тому подібне. Оцінюють, є критерії оцінювання. Це анатомія, це якість роботи і так далі. На це все дивляться. Якщо абстракція Зроблена ахуєнно, вона переможе. Якщо брати навіть ось фестиваль, який був в Польщі останній, я відправляв там дівчат, вони їздили, дивилися, то кольорове татуювання перемагали роботи, зроблені на кісті. Дві роботи перемогли.
Ого.
Да, вони були зроблені просто ахіренно, ну, там всі деталі було бачно. А ноги не перемогли, руки не перемогли.
Окей, таке дуже цікаве питання. Скільки бабок витратив на це все? На підготовку, на машини, на Форди, Мустанги жовті, конкретно на це все?
<laughs> Я не назву повну суму, бо я її тупо не знаю. Ми ще не підраховували, тому що ми підрахуємо тільки тоді, коли десь 10 травня ввечері, коли ми вже, ну, за все заплатимо.
Ого.
Але багато. Якщо брати автомобіль, то я його купив, це з мого бюджету. Я завжди мріяв дати такий приз, від якого майстер буде просто шаленіти. Ну, ось тому машина. Вона не нова, там є люди, які майстри писали, так, вона ж американська.
Утоплена, біта, крашена.
Блядь, чувак.
<laughs>
По-перше, ти її забери, ти зроби спочатку таку роботу, яка забере цей автомобіль. По-друге, блін, дайте мені автомобіль любий, мені поїбать. Я заберу, ну, блін, з радістю. Але це крута тачка, Мустанг 2016 року, жовтий кабріолет, блядь, він кайфовий.
Ефектний, навалює.
Да, мені зробив підгон просто Кент, який займається перевозками автомобілів, він мені все під ключ зробив, майже безкоштовно, тому вона мені там стала не дуже дорого. А на сам фест витратили, ну, поки що не можу сказати.
Окей, що після фесту? Які плани, куди рухатись? Планка, ну, вже задерта, ну реально.
Ти питаєш за фест чи за мене?
Ні, за тебе.
<laughs> А, за мене.
Які плани після фесту? Тому що, ну...
Після фесту буде презентація тату-концентрата. Якщо хтось буде пам'ятати, пишіть там плюсик, ми скоро скажемо дати. Веспер з'явиться в Польщі офіційно, буде велика компанія, яка буде представляти Веспер, і Веспер офіційно буде мати свій склад в Польщі. І з'явиться крутий додаток не тільки в Україні, Tattoo Finder.
Я як людина, яка ніколи татуювання, для мене нове слово. Що таке тату-концентрат? Що це?
Тату Констрат – це форум, ми його два рази робили. Це захід саме для тату-майстрів, для свого, там, для підвищення свого рівня. Тобто ми шукаємо кращих маркетологів, топових там блогерів якихось, кращих майстрів, які дають свої знання зі сцени на протязі там 60 або 90 хвилин. І це такий свого роду тату-бізнес-форум.
Це тренінг для тату-майстрів по підвищенню скіла.
Так. Тобто, да, він обширний, ми там не довбимо щось одне. А ми хочемо зробити, щоб людина прийшла там і за маркетинг, і за CRM-систему. Тобто ми хочемо давати знання майстрам, щоб майстри ставали, щоб ця... Просто в Європі вважається, що тату-майстер – це людина, яка заробляє середній і вищий дохід. Тобто це люди, щоб ти розумів, на наступному фесті в Польщі буде заходити бренд Audi, яка дає 7 автомобілів для майстрів, тому що ця аудиторія платіжеспособна.
Угу. Ого.
Ось я в Україні хочу також, ну, зробити так, щоб майстри знали собі ціну і вміли давати сервіс, давати рекламу, маркетинг, щоб був, ну, офіційний підхід, щоб користувалися CRM-системою, щоб вели обліки, щоб платили податки і тому подібне. Ось за це все ми розповідаємо на концентраті.
Ну, загалом, якщо по-простому, це така школа, де тату-майстри можуть прокачати свої навички у всьому.
Так.
Таке в бізнесі, в веденні там якихось CRM-систем, зйомках, прокачування, там, загалом онлайн-школа з форумами, тімбілдингами і всією подобною штукою.
<laughs> Да.
Блін, круто. Ти сказав про якийсь додаток, вони будуть взаємопов'язані?
Ні, додаток це я його планував ще робити в 2019 році. Я його навіть на Харківській конвенції представив, але я потім забив хер, бо не було грошей на нього. Це додаток Tattoo Finder, він зараз проходить бета-тестування. Ми його будемо викатувати зразу на український ринок і, скоріш за все, польський і іспанський. Це буде велика база тату-майстрів, де клієнт зможе собі знайти майстра. Всі скажуть, що такий додаток вже є. Окей. Але він хірово працює, <laughs> наш буде працювати краще. Ми будемо якраз його популяризувати не на тату-майстра, а на кінцевого споживача, тобто людину, яка зацікавлена робити тату.
Угу.
В принципі, коли ти платиш рекламу в Інстаграмі, ось ми це беремо цих людей, які потенційні твої клієнти, і переносимо в додаток. І вони можуть собі обрати тату-майстра, подивитися по локації, по місту, обрати по тенденціям, там, обрати собі студію, де можна там курити, наприклад, айкос, або не можна, де можна з собакою, або не можна. Також буде дуже багато функцій для майстрів, таких як фріланс. Наприклад, людина хоче зробити собі татуювання, але вона не знає, як собі знайти його майстра.
Окей.
Це зараз велика проблема, тому що де шукати майстра?
В Інстаграмі, в Тіктокі.
Як?
Як?
Як в Інстаграмі?
Вводиш тату Київ.
Хештег?
Тату Київ вибиває.
Ну, це херня. Це, ну, ти не знайдеш там 10 майстрів, але ж це не всі. Ти не можеш їх порівняти, подивитися, може, ти там когось закохаєшся в його стиль. Ти не можеш цього побачити. А тут людина зможе собі зробити портфоліо і зробити заявку, типу, я хочу татуювання, у мене є 5 тисяч гривень, ось приклади, що я хочу отримати, і майстри можуть відповідати цій людині, робити ставки.
Угу.
І вона сама собі обере майстра серед цих майстрів.
Ого.
Це така функція у нас додаткова буде. Ще буде додаткова функція, що майстри зможуть собі шукати роботу в своїй країні, в своєму місті. А інші студії можуть викладати свої вакансії. Тобто майстер може своє резюме виложити, а студія вакансію. І вони можуть між собою спілкуватися і знаходити собі співробітників на студії, на гаспоти і тому подібне.
Окей, а як Майстри та високого рівня, яка мотивація, коли в них запис на рік вперед, для чого їм реєструватись в цьому додатку?
Він не зроблений для майстрів. Я розумію, що Дмитро Самохін не буде качати наш додаток і такий, я, блядь, буду тут лутати собі клієнтів. Я розумію, що таких людей є свої клієнти, на них цей додаток в першу чергу для людей, не для майстрів.
Угу.
Я хочу, щоб люди мотивували майстра зареєструватися в додатку, тому що вони хочуть його, і він має там бути, як те ж саме, що коли ти починаєш бити татухи, по дефолту ти повинен мати свій інстаграм. Ось така штука і ця.
Жорстко. Надіємося, все вийде. Він уже на бета-тестуванні, тому очікуйте анонси на сторінці Сергія, на сторінці Make Tattoo, Веспера. Мені здається, там все буде. Тому слідкуйте. Це буде щось нове для України і для тату сфери і культури. ЗАТАТУЙ своє тіло. От він, жовтий Ford Mustang, і 12 числа хтось поїде на ньому. Серега, розкажи, що це за машина, як ти її дістав, і там в коментарі писали, що вона бита, крашена, утоплена. Це правда чи неправда?
Це неправда, вона не утоплена. З приводу бита крашена, так, я не буду там цього скривати і не казати. Це американець, який був після ДТП, ми його відремонтували, привезли сюди, розтаможили, заплатили всі податки і хочемо його розіграти. Це Мустанг 2017 року, кабріолет. До речі, блядь, хто не мріяв собі про кабріолет? Це дуже крута штука, тим паче на літо. Це просто, ну, це ти будеш краще на районі. Що ще? 2.0 двігло, є Apple Car і Android. Це найголовніше, мабуть, зараз.
Загалом, після фестивалю 12 числа переможцю ти отак даєш ключики, документи, і він може їхати додому на цій тачці?
Так. Ну, документи ні, її треба переоформити, але через Дію це можна зробити буде. Ну, в принципі, це не проблема, він може просто взяти і поїхати на неї до себе в місто або на свій район, якщо він буде київським.
Загалом дуже крута тачка, насправді дуже ефектно виглядає, як сказав Сергій, влітку, ну просто ти сідаєш в цей кабріолет, волосся отак в кого є, воно розвивається, ти кайфуєш, просто їдеш і ловиш сонячні проміння на цій машині. Загалом приходьте і побачите, хто забере цей жовтий Ford Mustang. Ну що, зустрінемось уже 11 числа, я не знаю, буде час, поговоримо, не буде, щось знімемо. Загалом, до зустрічі! Все, отут, отут, отам, отам побачимось, отам, да. Все.